Малята, сьогодні я запрошую вас на острів Хортиця. Це острів з унікальною природою та історією. На цьому шматочку суші за дніпровськими порогами різноманітний ландшафт, ліс, плавні, скеля, степ, тисячолітні святині та музеї. Існують історичні місця, які тисячі років викликали в людини подив, страх, захоплення. До таких місць належить і острів Хортиця. На жаль, значна частина місцевості назавжди зникла у водах сивого Дніпра. Уже ніколи ми не побачимо грізних порогів, скель, островів, зелених просторів Великого Лугу. Але, на щастя, існує людська пам'ять.
Хортиця – надзвичайно гарний мальовничий острів. Це величезний світ, загублений посеред великого міста. З обох боків він оповитий широким і могутнім Дніпром, оперезаний високими скелями, піщаними берегами, вкритий зеленим лісом та прикрашений квітами. Хортиця стала домівкою для багатьох тварин, у тому числі і рідкісних. Завдяки природоохоронним заходам заповідника багато видів не тільки зберігаються, а й стають численнішими. Дуже багато на острові птахів, від звичайних нам синиць і горобців до рідкісних видів, які зустрічаються тільки тут, на Хортиці. На острові мешкає дуже красивий хижак орлан білохвіст, один із найбільших птахів у природі. Цей птах занесений у Червону книгу України. А вночі на острові прокидаються сови, серед них можна зустріти вухату і болотну сову, хатнього сича, сплюшку і сіру сову. На острові Хортиця часто зустрічаються зайці, фазани, їжаки. Також у хвойному лісі можна побачити, як швидко бігають по деревах білки. На полях і на лугах часто зустрічаються ящерки, полози, вужі. А от зустріти плямистих оленів – особлива удача, адже вони мешкають лише там, де їх не потривожить людина. Також на Хортиці мешкають косулі. У плавнях живуть дикі кабани. Біля озер та протоки рідкісні види качок, чапель, журавлів, лебедів.
Діти, а ви коли-небудь були на Хортиці? Яких звірів, птахів, комах ви там бачили? Діти, а як ви розумієте прислів'я? Той свій край не любить, хто його природу губить. Часто людина, відпочиваючи в заповідних місцях, залишає там сліди свого перебування. Ось погляньте, і на нашій галявині розкидане сміття. Там, де сміття, не ростуть ні трави, ні квіти. Я пропоную вам пограти в гру «Посортуємо сміття». Допоможи зібрати сміття.
Малята, погляньте ось на цю картинку. Давайте знайдемо всі предмети, які не належать до природи. Де тут сміття? Давайте його приберемо. Так, аркуші, частина іграшки, каміння різне, так? Чіпси, консервна бляшанка, бутилка, стаканчик. Це все сміття, його треба за собою постійно прибирати.
Рослини, тварини – це наша природа, краса, яка дарує природа, безцінна. Ні за які гроші не можна купити велике гарне дерево, дуб або ялинку. Дерево треба посадити і докласти чимало зусиль, щоб воно виросло. Ми не замислюємося над цим, а на Хортиці ви зустрінете стільки видів рослин, скільки могли б зустріти, лише пройшовши всю Україну. Ось така вона, перлина Запорізького краю. Дітки, запам'ятайте, треба не тільки самим дбайливо ставитися до природи та її багатства, а й зупиняти інших, тих, хто ставиться до природи споживацьки, не береже ліс, тварин, рослин, птахів. На цьому я завершую наше заняття. До побачення, до наступних зустрічей!